Раді вас вітати на відкритті виставки «Вільні люди тоді і зараз». Чому ми так підібрали назву? Тому що наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років саме самвидав був способом боротьби за волю України, через який українська інтелігенція намагалася пробитися до українського суспільства через комуністичну пропаганду. А зараз наші воїни і вся Україна воює з Росією за свободу, для того, щоб в майбутньому наші діти не потребували з підпілля боротись, пробуджувати народ і не відвоювали зі зброю за незалежність. На виставці представлено тридцять дев'ять позицій самвидаву із колекції, яку передав нам пан Роман Турій. Всього в колекції знаходиться тисяча дев'ятсот шістдесят, о, сто шістдесят дев'ять позицій, і це є одна з найбільших колекцій у Львові і в Україні. Самвидав був дуже багатогранний і заповнює майже всі суспільні ой, е, сфери. Е, на виставці представлені культові пізніше видання «Поступу» і сам, е, журналу «Ї». Так само е, є «Отчий поріг» із села Куровичі, е, тобто навіть в, сам, в невеличкому селі видавалися самвидави, могли, е, не обов'язково потрібно було велику кількість людей чи тисячні тиражі, щоб е, щось видавати. Якщо люди хотіли, вони могли організуватися на рівні села, міста, району. Е, є е, церковний самвидав, тобто це газета «Відродження» або «Батьківська віра». Окрім того, прагнучи до свободи слова, незалежно від того, хто ти є, люди організовувалися. У нас є, наприклад, «Кілок», це журнал, який видавали лижники. Тобто так само є «Кріс», це товариство, яке намагалося сприяти створенню української армії, зверталося до Верховної Ради того часу ще Української Верховної У Р С Р. Е, так само невід'ємною рисою українського суспільства є гумор. Без нього нікуди. І сам так само це підтверджує самвидав. У нас є «Сальтисон», орган руху народів України за ковбасу, а також підпільні вісті Маразм газети, де відображається тогочасне життя через гумор, через почуття. Тобто ми не пам'ят... більшість у нас не знають або не пам'ятають, що таке перестройка, а що таке черга за ковбасою чи тому подібне. Але там доволі гарно все розписується, актуальне на той час питання. Так само в нас є рідкісні видання із е, закордонної країни, з Польщі, це в нас е, Українець, або з Чехії, Голос Маковиці і Тарас, е, Тарасова Україна, Словаччина видавалося. Е, окрім того, окрім іноземного самвидаву, у нас є е, самвидав, який видавався у Литві, е, в Білорусі, в Польщі чи Вірменії. Навіть є самвидав із Якутії.
І це тільки невеличка частина матеріалів, які зберігаються у фондах стародруків. Повністю подивитися усі матеріали ви зможете, перейшовши на ку ар код або піднявшися до нас на третій поверх і знайомитися з матеріалами. А про те, як формувалася виставка, ні, як формувалася сама колекція, розповість роман Турій, який являється, являвся членом товариства Лева і одним із перших членів редакції «Поштовху».
Доброго дня вам. Шановне товариство, то справа дуже така делікатна, тому що немає нічого такого, щоб не було чомусь якоїсь предтечі. І коли появився самвидав газетний, я так і знав, то так, то такий є, то така є завжди справа, що коли починаєш, і хтось згадує про тебе. Е, е, і предтечею самвидаву газетного, а він починається з вісімдесят дев'ятого року, з, з квітня, з березня-квітня вісімдесят дев'ятого року. Предтечею цьому була е, журнальна, е, цілий пласт журнальних видань. Це «Український вісник», «Кафедра», «Євшан Зілля» і ще, може, там п'ять-шість видань, які видавалися, повиходили по одному, по два номери. І е, авторами або е, співучасниками, співзасновниками того, е, тих видань були сімдесятники. Тобто е, люди, які шістдесятники, сімдесятники, які попали при радянській владі під прес ка ге бе і, е, відповідно, е, були арештовані і мали таку нагоду пройти вишкіл в таборах Радянського Союзу. Нашому поколінню це питання трошки було делікатніше і легше, тому що ми вже мали добрий ґрунт, ми вже мали е, добрих учителів, знали, як не треба робити, але нічого не буває випадкового, і благодатна пора наступила, і то, що було кинуто в ґрунт, воно проросло такими неформальними е, об'єднаннями, товариствами, і одне із них таких товариств було товариство Лева. У Львові воно виникло у вісімдесят восьмому році навесні, в жовтні місяці, і е, розвивалося. Це було спочатку культурологічне е, об'єднання, е, упорядковували цвинтарі, упорядковували е, якісь парки. Це була нагода зустрітися, поспілкуватися, тобто була своя тусовка така е, з, національ... з націоналістичним е, нахилом. Е, на, на базі того товариства Лева так само і виникло, е, виник театр товариства Лева. Називався Історичний театр товариства Лева, і на той час е, я мав е, бути честь його адміністратором або директором, якщо зараз так говорять голосно, але я тоді керував тим театром товариства Лева. І, щоб ви зрозуміли, паралельно я був студентом факультету журналістики університету Франка. Це е, Другий курс, третій курс. Тобто з забитого села, з Івано-Франківщини, такий хлопчина, який поступив до університету, знову попав в середовище е, Франкової кузні, бо писав якісь там е, віршики, е, щось там, якісь новели, щось інше. І е, це дало мені нагоду е, зустрітися е, з Олександром Кривенком, з Ігорем Маркою, з Тарасом Стецьким, які стали співзасновниками і Товариства Лева, і театру, історичного театру Товариства Лева, і пізніше було засновано і е, поступ е, як орган Товариства Лева. А вірніше, це був автономний, е, автономний підрозділ, він більше виконував не культурологічну е, місію, а більше вже таки виконував політичну, тому що така настала пора. Товариство Лева історичним театром заробило кошти, ми робили гастролі, ми їздили е, і по Закарпаттю, і е, вже в Прибалтику їздили, мали можливість е, оперувати певними фінансами. І одного разу мене Олександр Кривенко, він був тоді доцент, не доцентом, він був тоді е, тим, ну, працював на кафедрі української літератури філологічного факультету, і він мене взяв під лікоть і каже: слухай, старий, треба, от ти є журналіст один єдиний серед нашої когорти, треба зробити е, газету. От ми маємо матеріал, але не знаємо, як зробити макет. Ну, зібралося товариство Лева історичним театром, поїхало у Вільнюс на святкування е, днів е, сто сімдесят п'ята, по-моєму, річниця була е, народження Івана Фран... цього, е, Тараса Шевченка, на запрошення громади українців Литви і Саюдісу Литви. І ми поїхали туди е, з е, виставою. Нас дуже багато поїхало, бо при театрі був і е, хор Вірли, яким е, керувала Марія Проців'ят. То було, певне, чоловік сорок, е, така цілий вагон їхало е, народу. І ми з тим приїхали. В той самий час, коли йшла вистава на сцені, я мав зустріч ще з одним чоловіком, такий Василь Капкан. Він був голова, товари, керівник громади українців Литви, українець, який там вже проживав якийсь час у Вільнюсі. І він нас, мене познайомив з Ландсбергісом. Здається, це був Саюдіс, нас привели, ми мали таку зустріч офіційно, все. І ми прийшли, почали проситися, що ми хочемо, бо ми знаємо, що у вас друкують інші, там е- білоруси вже друкують свою пресу, все, в Україні ще такого немає, але вже є необхідність друкувати. І ми е- домовилися, що нам дали е- контактну особу, яка буде нас курувати і буде друкувати, нам допомагати друкувати оці газети. Поступ в квітні місяці, після того, як ми е, дістали всі директиви, як це робити, я На, на той час не знав, що таке деколі взагалі, а то, виявляється, такі шрифти, які можна ставити на папір, їх відтискати олівцем, і воно буде лягати на цього. Я перший раз в своєму житті зробив макет. Тобто я мав уяву теоретично, бо нас вчили, що таке макет робити, а потім ми вже і мені цей макет вдалося зробити цього. Під е, великим секретом ніхто не знав, е, що така газета має вийти. Е, я з тим макетом сів на літак і з грошима в кишені, бо ще не знав, скільки тих грошей треба буде, і полетів до, такий був літак Львів-Архангельськ, я полетів до Вільнюса, в Вільнюсі зустрівся з контактною особою, така пані Регіна була старша жіночка, вона була голова партії зелених е, при Саюдісі. І е, той макет показав, вона там щось трошки ще порізала, покроїла, бо то щось не так було, вже показала, як воно має бути остаточно, і я став вже спецом в тій справі е, робити такі макети. І разом з тим, е, що я привіз, я одну ніч переночував, і на другий день я вже з'їхав з газетою до Львова. Це була перша газета, яка вийшла неформальна, підпільна, і самвидав, яке, ну, було надруковано в Прибалтиці, в Литві, але їхала до України. Є такі були, такі модні були великі чорні кульки з е, ручками. Хтось пам'ятає, може, то була така мода за, за одну гривню тоді можна було купити. Це був вже, вже був модник такий, що ваш ваш. Я з тим кульком, з тими газетами, дві тисячі штук тих газет, я приїхав до Львова. От я, коли я приїхав до Львова, тоді в той самий день газети вже були у нас. Ми вже, хлопці, бачили, як редакція, яка е, цим займалася випуском, е, побачили цей примірник, і тоді тільки в той самий день винесли на засідання товариства Лева, що є необхідність мати свій орган. І товариство Лева е, проголосувало, що так, так, така була добра річ, бо так в Прибалтиці такі речі є, було б добре, щоб мати в Україні. І коли вони проголосували, що це буде е, потрібно, е, тоді зразу ж і показали, що вже, будь ласка, є один примірник на ваш осуд, і, і ми той примірник задекларували. І це було, ну як вам сказати, що е, це було на, роз, ну, на, на один день. Тобто один день люди казали, скільки воно коштує, кидали там ті гроші в кульочок, все. І то перша вийшла газета, яка е, на Україні. Паралельно я знаю, що ще були дві газети, які паралельно вийшли в той самий час. Це студенти Дрогобича видавали, і я знаю, що керував цим так само студент з факультету журналістики, е, такий е, Олесь Пограничний, і до того дотичний був і ваш проректор е, Мирослав Маринович, він там їм щось допомагав е, трошки з матеріалами. І так само вийшло паралельно в Центральній Україні е, Сергій Набока своєю групою е, Це, це була група Комітет українсь-, український,
Клюб, Український культурологічний клуб.
Український культурологічний клуб. Ось, е, так. І вони видали так само «Голос відродження». Це, але «Поступ» був перший, потім були студенти Дрогобича, а потім і Набока своєю газетою так само появився вже у Києві. Просто кілків оцих, е, київську групу тоді трошки попресувало ка ге бе, а нас, як е, офіційну організацію Товариства Лева і цього, нас так обійшли дуже делікатно. Поки е, розбирали перший номер, у нас виникла необхідність зробити другий номер. І я буквально в той самий тиждень був створений другий номер, і в другому номері він був вже, якщо той перший номер був такий більш такий е, культурологічний, щось там, якісь е, експедиція Дністер, якісь там е, такі от речі, то е, другий номер е, був радикальний, тому що в другому номері ми надрукували е, гімн України, «Ще не вмерла Україна», і було надруковано в цілий підвал про прапор України. Тобто історична довідка про символіку України. І ми надрукували більший тираж, і цей тираж розійшовся в один день. На розхоп, ну, просто з рук виривали. Це було, я пам'ятаю, ми, ми, ми його розповсюджували, в, привезли в Порохову вежу, отам було зібрання руху, е, було якісь там засідання. І ми коли це привезли, це розібрали в один день. Потім, е, щоб не друкувати додатковий тираж, е, ми вирішили зразу ж на другий день на базі того матеріалу зробили додаток до поступу і зробили скарбницю. І ту скарбницю ми надрукували, ну, листочок формату А три з двох сторін, і там було надруковано з одної сторони довідка про прапор, з другої сторони, не пам'ятаю точно, але на, в колекції є. І з того часу, як я почав друкувати оці газети, як я, я займався технічною стороною, доставкою, і, і десь якісь матеріали там свої друкував. Був редакційний колектив, Олександр Кривенко покійний займався змістом, а я займався е, технікою. Тобто їх не цікавило, як це робиться, де друкується. Тобто в, у процесі підпілля ми один другому не задавали питань. Тобто було настільки все серйозно і настільки був вишкіл, що я вам скажу чесно, ця пані Регіна, яка нас курувала, якою я часто жив, якою я часто ночував, коли треба було, була необхідність і все інше, я до е, минулого місяця я не знав навіть її прізвища. Її давно вже немає. Е, вона була старшого віку, е, син лишився, певне, чоловік її е, вже так само відійшов, я тільки знаю, в якому будинку ця квартира є. Але я тільки минулого місяця у Василя Капкана, будучи в Вільнюсі, попитав, і він для мене так само десь там знав і написав мені, як прізвище цієї жінки було. Настільки воно все було роз, розкладено по поличках, і один другому не пхав свого носа не в свої справи. Що Кривенко займався авторами, то я не питався, хто цей номер, хто, хто, хто це написав. Було багато таких, я говорю зараз про поступ, було багато таких матеріалів, статей, де під псевдонімами друкувалися. Наприклад, Ярослав Грицак там мав своє псевдонім, Андрій Квітковський мав інший, Маринович так само друкувався під іншим. Це навіть, навіть провідники, духовники, владики, вони так само не завжди під своїм прізвищем друкувалися, хоча, хоча було так, що було в одному номері два матеріали їхніх, один матеріал друкувався під його прізвищем, а другий матеріал друкувався під якимось псевдонімом. Ось, і така була річ. Колекцію я почав формувати зразу ж після того. Ну, мені зразу порадили, щоб я вів архів, і я цей архів поступу кожних десять, кожного номеру я десять примірників відкладав, що були у мене. Потім я приїжджав у Вільнюс, у мене був доступ до газет, які друкувалися офіційно вже в Прибалтиці, в країнах Балтії. Тобто був е, Саюдіс, е, це, цей, е, Согласіє друкували російською мовою, були Атмода, е, було ще якісь там, е, не пам'ятаю, як воно називалося, е, уже трошки від цього, в Талліні друкувалася так само в Естонії газета. І я ті брав так само примірники по декілька. Я привозив для редакції, щоб наші е, учасники редколегії мали можливість е, читати, аналізувати і навіть робили огляд цієї преси е, в нашій газеті. І я розумію, що я вже заговорився, що вже трошки забагато і не, не цього. І, і так я почав кожен раз. Але е, чому сформувалася колекція? А тому що е, практично всі газети друкувалися на одній базі. І коли я приїжджав за своєю газетою, там стояли на столах, на поличках стояли інші тиражі, інших регіонів. І я тоді в кожного, що можна було, я купляв, просто платив гроші за, за кожен примірник і привозив знову по десять примірників, роздавав членам редколегії, і завжди один-два примірники я складав до себе. І так в мене сформувалася та колекція, коли, е, а потім вже, коли знали, що я її формую, мені почали е, привозити ті, що е, самі друкували десь, потім десь за кордону почали попадати е, якісь видання, і в кінцевому результаті вийшло те, що вийшло. І на базі того, що я е, зібрав, я писав е, на четвертому курсі е, курсову роботу, наукову роботу, а на, на випуск я писав дипломну роботу якраз по неформальній пресі вісімдесят дев'ятого дев'яностого року. Тому що е, період неформальної преси почався в березні вісімдесят дев'ятого року і закінчився у вересні дев'яностого року, тому що був прийнятий закон про пресу, і вже у вересні дев'яностого року е, виходили газети вже офіційно. Тобто це все, що було колись під столом, робилося, воно потім почало виходити офіційно. І е, Перестала, тоді перестав існувати поступ, а виник постпоступ. І як офіційна газета, вже не Товариство Лева, а незалежна газета, де мені дово-, де я далі продовжив працю і тим самим займався, чим я займався і до того. Ось. Багато є деталей, багато є хороших таких спогадів, е- є багато е- такого, що варто сказати, а є таке багато, що ще можна промовчати, е- бо воно ще не на часі. Е- про комсомольців, про стару гвардію, яка нас не дуже любила, е, я маю на увазі шістдесятники, сімдесятники, які нас цькували так само, як і цього. Були моменти, але це не на часі. Це ще все впереді.
Дякую пану Романові, дякую за те, що прийшли. Підходьте, дивіться, завантажуйте. Ті всі, що тут наявні екземпляри, вони вже відскановані і оцифровані, а більшість зберігається у нас у фонді. Тому буду радий бачити вас на третьому поверсі.
Хочу сказати, що е, паралельно колекції формувалися на той час е, у бібліотеці Конгресу США. Е, це такий Богдан Ясінський, він був зав е, відділом україністики і білорустики. Він приїжджав спеціально сюди до мене і багато чого відскановував е, і забирав до бібліотеки Конгресу США. І паралельно е, була ще такий Тарас Кузьо у Лондоні, він очолював агенцію інформаційну, і, і в нього так само була певний пласт колекцій, ну, певний пласт тих газет. І знаю точно, що незалежно від того, яка там була влада, але у бібліотеці Вернадського так само е, формувалося. Але з того всього, що на той час було, то в мене було найбільше позицій. Е, пізніше е, мене пере, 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 е, не говорю плюнув, але е, більше напрацював цих позицій Вахтанг Кіпіані, але в нього немає оригіналів. В нього є багато вже копій з тих е, речей, просто в нього є зафіксовано, що воно таке було. А оригінали, от тут всі оригінали, які є, то вони є тут. Ну, майже в тій колекції, які було віддано е, в бібліотеку е, католицького університету, тому що я на той час вважав, що це формувалося е, новий заклад і підходилося все до цього дуже серйозно. І е, я вважав, що, знаючи оте, ще тоді не отця, а просто Бориса Гудзяка, е, я з ним порадився, і він е, порадив, що краще воно тут збережеться, що в церкві не пропаде. Так і сталося, не пропало. І навіть було ще добре те, що впродовж цього часу, поки я ще був молодий, ще, може, була пам'ять трошки по-іншому, ще щось цього, до мене зверталося багато студентів, які їм давали тему. Ярослав Грицак їм на своєму факультеті задавав тему наукових робіт, і вони до мене зверталися з коментарями, щоб дати коментарі до тих чи інших видань, про які я міг щось сказати. Так що то дуже добре, що воно є, і воно зараз вже є оцифровано, і тепер вже можна більше працювати з тим періодом і з тими от прибірниками, бо за кожним якась є історія, і тут дуже серйозна історія, її можна досліджувати всіх триста позицій, по кожній позиції можна писати докторську роботу. Ото. Дякую.
Дякую. Всім дякую за увагу.